Уже вшосте під кам'яними стінами Чинадіївського замку Сент-Міклош збираються сотні поціновувачів величного періоду історії та культури середньовіччя. З року в рік програму фесту доповнюють, стилізують та намагаються максимально занурити гостей в казкову атмосферу лицарів, поважних дам у довгих сукнях, галасливого натовпу та видовищних боїв.
She is to me but parent, child, and wife. I would not change my station for another one in life. Then push, push, push the ball, my boys, and pass it on to me. The longer we sit here and drink, the merrier we shall be.
Алебарди, шестопери, мечі, луки та палиці. Сьогодні в хід іде абсолютно все. Довкола ніби своєрідна машина часу, адже поєднання музики, боїв та тематичних костюмів і справді створює середньовіччя.
Звичайно ж, головна родзинка свята – це антураж. От тільки тематичні костюми тут не забаганка, а вимога до всіх учасників. Такі реконструкції коштують далеко не дешево, шиються виключно з натуральної тканини і тільки за точними ескізами відносно кожного століття.
Кожний, кожен реконструкторський клуб має е, свої костюми, той час, котрий, е, наприклад, п'ятнадцятого століття, чотирнадцятого століття. І відповідно цього року, відповідно того року є пошиті костюми. Спочатку я був у бойових доспіхах тисяча чотириста дев'яносто п'ятого року. Ну, зараз на мені дворянський костюм п'ятнадцятого століття тисяча п'ятсот п'ятдесятого року, звичайно, це є копії. І кожен учасник, він зобов'язаний навіть ту технологію дотримувати, якою робили у середньовіччі.
Костюм тут не тільки вимога організаторів, а й власне бажання. Ну а хтось настільки вживається в роль, що чітко уявляє себе частиною середньовічного суспільства.
Скорее всего, судя по костюму, я была бы обычной среднестатистической горожанкой. Но как женщина рожала бы детей, варила бы борщи. Роль женщины в средневековье незавидная. Патриархат абсолютный.
На фестиваль завітала ціла родина, яку спільне хобі колись і поєднало.
І ми вирішили його не змінювати, просто щоб діти, діти разом з нами це все робили. Та й все.
Ваші діти знатимуть, що таке смартфони, планшети?
Вони знають, що таке арбалет. Нас маленька допомагає обладунки, татові меч несе.
Ну і, звичайно ж, головна фішка фестивалю – це видовищні костюмовані бої та лицарські турніри. Цим вони завдячують не стільки масовості, скільки витримці самих учасників, адже такі розваги доволі травматичні, а жалість у правилах поєдинку не передбачена. Та й сам костюм може важити кілька десятків кілограмів.
Не можна колоти, не можна душити, е, ламати сустави і бити під коліно і в стопу. А все оста- останнє можна, тобто бити зброєю, щитом, ногами, руками, головою, е, к- б- броски, кидки. Та там вже як фантазія буде в кого працювати. Да ні, це <laughs> просто спорт. Ну, десь е, близько тридцяти кілограм.
Про те, як же все-таки перемогти лицаря під час турніру, нам розповів один з них, який, до речі, нещодавно виборов чемпіонство світу у цьому виді спорту.
Найефективніші удари – це короткі і е, швидкі, тобто які важко заблокувати. Є багато точок, куди можна бити, щоб повалити рицаря. Ну, е, дуже ефективно бити в голову, тому що... Але це все залежить від того, який шолом противника. Це все оцінюється, ну, з досвідом приходити, вмієш аналізувати е, на вигляд противників, їхні слабкі точки, їхні е, прогалини в обладунку, щоб вичисляти, куди найефективніше бити. Бо я відпочиваю.
Ну а поки лицарі готуються до наступного бою, дівчата на розкішних конях торійської породи розважають публіку кінними виступами, які наповнили чашу середньовічного антуражу на всі сто відсотків.
Нерідко життя рицаря залежало від життя коня. І навпаки, від е, чіткості команди е, свого вершника е, кінь залишався живий на полі бою.
Ви вершниця цього коня?
Так.
Як його звати?
Халіфа.
І що він для вас означає?
Все. Все, улюблениця. Одним словом, улюблениця. Це є друг, соратник, це навіть не собака, це набагато більше. Собака виключно це є друг, це виконує команди. А це і друг, це і, і раб, і, і ну, це, це все в одному. Це життя, це світ.
Ну а поки всі дивляться за костюмованими боями, ми вирішили підгледіти, чим займаються лучники на сусідньому полі. Адже цей вид зброї в давні часи використовували не менш активно.
Это был один из самых любимых видов оружия, которые вот использовали воины. Монголы покорили луками, покорили, ну, весь мир тогда, можно сказать.
Поки хтось підкорював світ за допомогою цієї зброї, я отримала свій перший майстер-клас. Правил небагато: рівна спина, руки та плечі дивляться в сторону мішені, а головне – холодна зосередженість.
Самый упор, так что упор хороший был. Вот. Но не держать его как за горло там врага, а просто придерживать, но четко, чтобы он не выскочил. Вот так заряжаете, ставите сюда. Нет, нет, берете просто щипковым хватом, вот так. Нет, вот так, вот так как. Да, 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 да. И просто, ну, ничего, сколько натянет, чуть-чуть просто ниже старайтесь. Да, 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 да.
Подтягиваем лук, натягиваем сколько можем и пускаем стрелу. Она улетит далеко сейчас, поэтому сейчас будем... А, ну слава богу, нормально.
Емоціями від такого фестивалю поділитись важко, адже на кожному кроці тут тебе очікують турніри, лицарі, лучники та справжня атмосфера казки. Тож, якщо ви і досі замислюєтесь над тим, чи вартий срібний Татош вашої уваги, ми скажемо так, він просто вимагає вашої присутності.